Добрий день, мої малятка! Вітаю вас на занятті «Логіко-математичний розвиток». Сьогодні ми з вами дізнаємось про такі поняття, як попереду, позаду. А потім ми з вами подивимось дидактичну гру, на яку фігуру схожа. Будьте дуже-дуже уважні, вам буде цікаво на нашому занятті. Починаємо наше заняття. Спочатку ми поговоримо про поняття попереду, позаду. Кого ми бачимо на картинці? Білочка, лисичка, їжачок. Хто тримає у лапках горішок? Так, білочка. У білочки горішок. А хто сидить попереду білочки? Так, правильно, лисичка. А у кого грибочки на спинці? Так, вірно, дітки, у їжачка. А хто позаду їжачка? Вірно, лисичка. А хто знаходиться між їжачком та білочкою? Теж вірно, лисичка. Покажи того, хто біжить попереду. Так, вірно, це зайчик. Назви того, хто біжить позаду. Молодці, їжачок. Хто сидить попереду куща? Вірно, зайчик. А хто сховався позаду куща? Лисичка. Молодці, дітки. Розглянь малюнки, чим вони схожі. На малюнку зображені хлопчик та песик. Розгляньте, будь ласка, та скажіть, чим різняться малюнки. Різняться вони тим, що тут, подивіться уважно, хлопчик попереду, А собачка позаду. Бачите, дітки? А на цьому малюнку навпаки, собачка попереду, а хлопчик позаду. Молодці, малята! Ви молодці, малята, а тепер нам треба рухатись далі. Тепер пропоную вам пограти дидактичну гру. На яку фігуру схожий предмет. Будьте уважні. Тож починаємо, дітки. На яку фігуру схожий предмет? Пірамідка схожа на яку фігуру? На трикутник. Молодці. М'яч схожий на яку фігуру? На фігуру круг. Вірно. Дорожній знак на яку фігуру схожий? Все правильно, малята, на квадрат. Годинник на яку фігуру схожий? Вірно, на фігуру круг. Морозиво на яку фігуру схоже? Вірно, дітки, на трикутник. Гральний кубик на яку фігуру схожий? Так, він схожий на фігуру квадрат. Шахматна дошка на яку фігуру схожа? Так, вірно, на фігуру квадрат. Морква на яку фігуру схожа? На трикутник, звісно. Кавун на яку фігуру схожий? На фігуру круг. Молодці, малята! До побачення, до наступної зустрічі!